Перша персональна виставка більше ніж за 6 років. Оновлений Володимир Радковський презентував свої роботи в Слов'янському краєзнавчому музеї. Підтримати художника і подивитися на його роботи прийшли друзі та колеги. Кожен, хто був на виставці, відзначив: роботи Володимира Радковського дуже змінилися. Раніше вони були більш монохромними, зараз душевніші і кольоровіші. Художник пояснює це внутрішніми змінами після участі в Репінському пленері. Саме робота на свіжому повітрі надихнула його на зміни в творчості.
Наверное, потому что я со временем что-то больше почувствовал, я думаю. Ну, а после Репинского пленэра у меня получился как бы толчок вперед, потому что этот город очень творческий, хотя маленький, и окружение, которое было со мной, или это, ну, видимо, способствовало этому, что я немножко раскрыл глаза на цвет, на воздух. То есть была живопись, но она несколько отличалась. Она более монохромная была до этого.
Роботи Володимира Радковського дуже різняться між собою. Серед представлених на виставці пейзажі, натюрморти і сюжетні композиції. Кожна робота радує око, але художнику Віктору Зеліку наймиліші портрети.
В живописи рост, конечно, может быть в одну или в другую сторону, то есть многообразие направлений. Это может быть в цвете развитие какое-то, то ли это обогащение цвета, то ли наоборот более сдержанные цвета, композиционно, тематически. У каждого художника своя тематика. А мне особенно, ну, что-то вот греет, это все понятно, это я вижу. Вот мне особенно нравятся его графические работы.
Друзі та колеги Володимира Радковського раді бачити його іншим. На їх думку, цей радісний період творчості наблизив художника до нових висот, а можливо, і великої слави. Принаймні так вважає художник Микола Карягін.
Я думаю, все согласятся. Если взять вот даже, ну, вот по одной работе, вот подсолнухи, да, и здесь вот сейчас, вот она работка, да, это просто брат Кончаловского. И я думаю, Володя в скором будущем вот будет котироваться на уровне Кончаловского, потому что это уже сложившийся мастер.
Оцінили творче перевтілення не тільки професіонали, а й люди, які уважно слідкують за творчістю Радковського.
Настроение такое, ну, очень хорошее. От выставки.
У него столько какой-то радости, какой-то такой жизненной энергии в картинах. А самое главное, что они такие все добрые. И в них есть какое-то наше домашнее, вот что-то такое родное-родное.
Не дивлячись на різні періоди свого творчого шляху, Володимир Радковський має постійних прихильників. На персональну виставку в музеї 18 робіт надав колекціонер, який захоплюється творчістю художника.